Розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на прийняття на баланс необлікованих спортивних майданчиків.
Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались, 10 за, 0 проти, 0 утримались. Далі.
А оці майданчики дитячі, не дитячі, спортивні, перепрошую, які.
Спортивні. Ну, це перший крок для того, щоб спробувати навести порядок спортивними майданчиками в місті Хмельницькому, тому що фактично у них не було балансоутримувача, було дві ідеї: або це буде управління молоді спорту, або це управління житлово-комунального господарства. Ніхто на себе відповідальність не хотів брати, ну ми вирішили, що закріпимо, звичайно, їх за управління житлово-комунального господарства в особі житлово-експлуатаційних контор. Зараз, власне, відбудеться їхня інвентаризація, буде з'ясований їх реальний стан, там аварійні, непридатні спортивні майданчики або частини спортивних майданчиків будуть демонтовані. Ті майданчики, які потребують там косметичного, поточного ремонту, теж на то будуть виділені кошти на 2017 рік. Ну а ті майданчики, які треба буде капітально ремонтувати, аналогічно. Тобто в місті є величезна кількість майданчиків, які треба брати на баланс, які треба ремонтувати, аби вони нормально, якісно там служили мешканцям міста. Перший, до речі, другий майданчик, який ми будемо робити, це Тернопільська 34. До речі, теж майданчик, який ніде на балансі не був. Просто він собі був, він використовувався, колишній там новаторський, новаторський радіозаводський майданчик. Зараз ми його забираємо, будуємо, робимо і там буде.
Але чи правильно я зрозумів, що наступним кроком це будуть спортивні майданчики, дитячі точніше, от після спортивних дитячі?
Ну, звичайно, що є така думка, аби навести порядок з дитячими майданчиками, тому що є теж питання безпеки дітей. Є частина майданчиків, з якими закріплені ЖЕКи, вони їх ремонтують, косметику роблять, там відповідають з точки зору безпеки. А є частина дитячих майданчиків, які взагалі не обліковані, особливо це ті дитячі майданчики, які ставились там за кандидатсько-депутатські кошти, благодійні, меценатські і так далі. Вони дуже різної якості, і насправді якісні, і дуже жахливої якості. І на них так само діти катаються, травмуються, на жаль. Ну, ми теж хочемо з ними попробувати навести порядок. Розуміємо, що це дуже складно, тому що їх просто як ого-го. Ну, але наступним кроком спробуємо це зробити.